Чи є такі люди, які дивляться фільм без снеків? Я гадаю, що ні, тому що кожен з нас полюбляє щось похрумкати під час перегляду. Сьогодні під рукою в мене чипси Лейс, і, чесно кажучи, я їх взагалі не полюбляю. Через те, що вони шкідливі та ненатуральні. Тому цей варіант точно не для мене, бо я хочу чогось корисного, але водночас смачного. Тому відкладаємо їх та біжимо на пошуки чогось іншого. Мені здається, я знайшла те, що шукала. Просто подивіться, це ж ті самі натуральні чіпси Фрутекс. От скажіть, як їх можна не помітити, якщо вони мають таку яскраву та привабливу обгортку? Нарешті я знайшла класнючу альтернативу шкідливим чипсам. Натуральні чіпси Фрутекс впадуть в душу кожному. Тут тільки яблуко та апельсин, ніякого цукру та добавок. Просто сушені натуральні фрукти, які неймовірно хрусткі та ароматні. До речі, у цього бренду, окрім фруктових чипсів, є також і овочеві з буряком та морквою. І це в них новинки, які я також маю спробувати. Ну а скуштувавши свої чипси, я зрозуміла, що це реальний підпал голови. Вони настільки смачні, що тепер під кожен фільм я буду брати саме їх. Ну а замовити такі самі ви можете на їхньому офіційному сайті або в інстаграмі. Усім па-па!